Есть, да?
Есть.
Добрый день. Сегодня попробуем ознакомить вас с проектом новым под названием очень простым. Нас, нам пришел Юра, наш товарищ, и принес два детали двух мотоциклов. Это иж триста пятьдесят, вот такой вот у нас иж триста пятьдесят, плюс детали от сорок девятого, иж сорок девять. Мы этот проект называем иж триста девяносто девять. Мы будем скрещивать мотоцикл иж и триста пятьдесят иж. Значит, вилка у нас будет триста пятидесятого, <clears throat> рама триста пятидесятого, но э, задняя часть э, от сорок девятого, маятниковая подвеска, а вилку триста пятидесятого оставляем. Вот. Сейчас перехватываю я камеру, и Назар Петрович будет рассказывать на железе. Вот оно.
От железо.
Вот железо. Мы думаем, что мотоцикл должен вот так располагаться от земли. Ну вот мы же кастомайзеры, можно вот как-то вот так попробовать.
Ну, ми льотна тема, потрібно ж якось вверх стремитися.
Да, вверх.
А який в нас автостопщик живе, от ми.
А, паучок.
Паучок.
Хозяин, хозяин. Вот видите, хозяин. Если...
Каже, що ви хочете з моєї хати <laughs> робити?
А вот, вот, что надо? <laughs> Чё-то.
Ну, ми з його хатою будемо робити ІЖ триста дев'яносто дев'ять.
Да.
Апарат вилка потребує певної реставрації, доукомплектування певними, певними деталями. Наприклад, у нього немає шайб і пружин, і зажимів, демпферуючих елементів демпфера вилки самого. І немає демпфера, ну, неукомплектований демпфер рульової колонки.
А покажи его на мануале, чтобы люди понимали, о чем мы говорим.
Е-мануал.
Мануал.
Е-мануал нам показує, що в нас є от оце, цей от і цей модуль — це демпферуючий елемент вилки. Він виконує функцію ту, яку в сорок дев'ятого і в інших мотоциклів виконує гідравліка. В даному випадку у нас є дві, та, фрикційний демпфер.
Фрикционы, да, получается?
У нас є дві фрикційні частини, між ними шайба, яка от виходить вилочкою на, от вона тут видно, на руль. Така вилочка.
Она, то есть она крепится жестко, да?
Ця кріпиться до руля, а сама оці рычаги, вони рухаються вверх-вниз. Відповідно, у нас от звідси йде така довга шпилька, на неї накручується барашек. І тут у нас пружинка. От вона показана, пружинка в січенні і вид зверху.
Каленая, да?
Так, кальона хороша пружина. І е, за рахунок того, що тут два фрикціона, тут два фрикціона і е, барашком, принцип дії той самий, що в рульової колонки сорок дев'ятого демпфера руля.
І е, в даному випадку у нас є от схема, по якій ми можемо виготовити її заново, ці елементи, які, в принципі, яких у нас в даний момент не вистачає.
Угу. Зрозуміло.
А, а демпфер руля, він знаходиться отут, в рульовій колонці, і він не доходить до кінця. Ми, на даний момент у нас поки що ще немає схеми, вона така, що в компах треба в інтернеті шукати. От у нас, от у нас рама.
Назар Петрович, рама, да, по раме пять минут, пять слов.
Сама рама не відрізняється нічим між сорок дев'ятим і триста п'ятдесятим. Штампована, ну, майже двохстінна, тому що от у нас є пунктиром позначені елементи, які елементи підсилення, верхній, нижній, проміжний, отут, типу, середній усилитель рами, верхній усилитель, головки рами, варена рульова колонка, знизу навіть пише газова сварка. Таку схему нам е, допоміг і передав наш друг з борди Алнік.
Спасибо, Алник.
Дякуємо, Алнік, ми її роздрукували на <laughs> три форматі і насолоджуємося зараз. Вчора довго і нудно <laughs> ізучали, читали зазори, дивилися, пізнавали для себе щось знову нове в сорок дев'ятому і триста п'ятдесятому. А, але задня частина триста п'ятдесятого є також штампованою і жорстко закріпляється.
Сухарь.
Сухарь, да. Ну, у нас в руки ще таки не попадали, якщо попадуться, зберемо триста п'ятдесят. І на даний момент поки що працюємо з сорок дев'ятими і знаємо, що на наших дорогах з сухарем ой як складно їздити.
Это максимум можно сделать бобер городской. Такой, знаете, красивый такой, ездить в кедах с бородой.
Не більше шістдесяти кілометрів на годину.
Не больше шестидесяти километров в час, да, пыхкать по Киеву. Но по дорогам звичайным, конечно, нужно ставить.
По дорогах звичайних у нас є от сорок дев'ятого задні частини, ця номерна і документи на неї є, відповідно ми їх зберігаємо.
А есть номер показать? Покажи. Я покажу, вот, сорок, вот такая вот она будет в сборе. С амортизатором. Вот. И она будет сглаживать наши все неровности дороги. В принципе, это и была как бы особенность, отличительная особенность советского мотопрома, когда начали вместо немецких делать наши сорок девятые на базе немецких.
Т нуль сім сто двадцять один.
Вот, пожалуйста, это есть номер, номер, номер нашей рамы. И она совпадает с документами. Правильно, Назар?
Так, деталь номерна, ну я кажу Юра, ми документів не бачили.
А шильд совпадает? У сорок девятого и триста пятидесятого плюс, минус в том, что жестяные, жест, из, из жести делались вот эти номерные знаки, не алюминий, не, не нержавейка.
Не, шильд В.
Соответственно, со временем они выходили из строя. Приходится заменять, ставить
Це природньо. От у нас видно основи рульового демпфера.
алюминиевые.
Тут, напевно, якийсь повзунок, який піджимає пружинки і закручується звідси барашком. Відповідно, шток у нього короткий, барашка інакшої форми. От ми виготовили з штатної шайби, з штатної гайки сорок дев'ятого.
А, ты вот это нарезал метчиком хитрым, да?
Та занесли до токаря, він проточив і нарізали різьбу. Правда, вона вийшла так постільки поскільки.
Неглубокая, да, получилось?
Не глибока досить, але
Потому что короткая резьба, да? Ой, господи, шаг, шаг малый, да?
маленький крок, і там внизу всередині була різьба крупнішого, крупнішим кроком, відповідно, різьба на різьбу якось вони. Хоча там діаметр менший. Тут різьба така сама, як на е, пробках пер вилки ІЖ сорок дев'ять. чотирнадцять, це яке? двадцять сім крок один.
Вот тут, да?
Так. Ні, спереду.
Спереди, да, вот это, вот это, вот это, вот это, да?
На вилці.
Есть. Так, хорошо.
Ну, тішить то, що ця ще зажимається, верхня траверса зажимається таким болтом мощним і, і...
Практически, практически на ней и есть держится все основное, держится. Это так.
Ну, можна сказати і так. Та, скоріше буде гайка для сильної затяжки. У нас от, от він мітчичок наш. двадцять сім крок один. Правда, це мітчик першого номера. У нас другого поки що нема. Ну, роздобудемо.
Так.
Ну, принаймні, гаєчку зробили. З демпфером ще будемо думати, ці деталі прийдеться виготовляти самі, самі вручну.
Вот здесь место под фрикционы, да, Назар?
Да, у нас навіть десь є один з них.
А покажи, пожалуйста.
Ну, от навіть зберігся один з фрикціонів.
Вот фрикцион. Видите, вот это он выполняет амортизирующую функцию э, телескопической вилки в сорок девятом. Вместо нее два фрикциона между собой гасят э, амплитуду.
Ну, в сумі, тут два, в сумі чотири. А оце от елементи е, демпфера руля. Бачимо, ну ця пружина, скоріше за все, лишня, оця звичайна пружина.
Так, ага.
Оце, скоріше за все, пружина, шайба, ще шайба і, і більше нічого. І далі думай, гадай на кавовій гущі.
Ну, есть мануал теперь.
Пошукаємо по мануалах, по, по цих самих.
От Александра Николаевича. Спасибо ему большое.
Е, рама зазнала деяких змін. Дехто дуже дбайливо відрізав е, кріплення заднього амортизатора.
Что, облегчили конструкцию?
Так.
Ага.
Ну, стояли в нього явовські амортизатори чи іжовські.
Они не влазили, получается, да?
Або не знаю, ну не знаю. Хтось, хтось просто взяв обрізав.
Вот смотрите, видите? Ж- жертва, жертва.
Кас, э, как кастомузинг или как это?
Кустомізінга.
Кустомизинг, слово кусты, кустомизинг. Вот. Мы...
Ну, от у нас є пів, половина рами Юрина, і він хоче оцей от елемент, щоб ми вирізали і уварили сюди. Знову ж таки, у нас теж е, є питання по тому, що отут от у нас нашмаркана ціла куча зварки, прихвачені вушка, якими тримається мотор. І е, назавжди.
А, навсегда. Назавжди. Вот он. Вот вечный двигатель, вот вечное крепление, видите?
Так, з одної сторони, вроді би, ну, <laughs> не зазорно може бути. Тому що вони, по суті, я навіть їх не знімаю, коли знімаю мотор і одягаю назад.
Интегрированная рама.
Да, інтегрована рама.
Да.
Основні передні, в принципі, мотор завести цілком реально без, е, просто без передніх вух з задніми закріпленими.
Понятно. Так.
Ну, у нас є питання по е, втулці маятника.
Маятника заднего.
Да. Вона чи самопальна, чи її вже кустомізили.
Из чего-то приспособили, да?
Ну, судячи зі всього, коли в нас було, як каже Юра, його припущення, що коли було кріплення, е, амортизатори стояли не сорок дев'ята система, а стояли просто якісь яовські амортизатори, то маятник хилило вліво-вправо, і, і так він гуляв. Ну, от, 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 і так, і так він гуляв, і її виломало. І тому її отак от естетично і гарно заварили. І є питання по тому, наскільки вона точно стоїть відносно рами.
А я уже вижу на глаз, она кос-, косо стоит, Назар Петрович, даже отсюда видно. Видишь, она немножко ушла. Понятно, что будем уже отбивать.
Ну, що зробиш?
Хорошо. Скажи, какой мы нашли выход из ситуации? Вот, вот наша мастерская.
Виход з ситуації будемо вирізати. І є бажання здати, проточити. У нас от є такий від трофейних студебекерів цілий ящик втулок і шкворнів.
У нас, э, к авианосцам Студебекером есть выход. И у нас эти шкворни от Студебекера. Вот, смотрите, видите? И мы их интегрируем в раму триста пятидесятого, триста девяносто девятого ижа.
У нас є от є стандартні втулки,
Покажи проточки там внутри, масляные.
масляні проточечки, є шкворень хорошої кальоної сталі з тавотницею, з масляними теж каналами, що вона змащується і працює.
Ну, американцы ж не просто так.
Вони е, від сорок дев'ятого рідного пальця відрізняються буквально чуть-чуть довші. Тобто ці, цілком реально можна їх ставити внутрі, ну, діаметр пальця там буквально на, на пів міліметра менше, ніж штатного.
Так, сравниваем. Тавотница.
А, це навіть не штатний, це вже теж самопал якийсь.
Ох, щас тебе расскажут по, по интернету, что ты тут в оману вводишь.
Так, Ну, а благо у нас є. У нас є штатний з тавотницею.
Вот. Рідна, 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 рідна.
А теж не факт, що рідний, він понарізано вручну. Но стояв на сорок дев'ятому. Той теж стояв, але в того навіть тавотниці нема.
Проверяем.
Тут у нас майже двадцять два. Тут у нас двадцять два. Тобто він в маятник заходить, гарно зажимається. То, що він чуть-чуть довший, можна тут це місце, де з тавотницею, не, не дозабивати до кінця, завести його так, щоб він не впирався в мотор.
Угу.
Просто. Ну, зате у нас є нова хороша бронзова втулка, в нас є новий хороший класний палець, деталі, якими можна замінити отакі от вже спрацьовані і нікому не потрібні, які будуть давати великі зазори. Тут зазорів у нас не буде. Тим більше, якщо ми втулку заженемо, пройдемося розверткою. Ну, спочатку заженемо, вона сяде, пройдемося розверточкою під палець, яка у нас є. І буде гарненько, класно сидіти маятник без лишніх зазорів. Для цього є думка вирізати, вирізати цю втулку
Так. Так. Угу.
з цих естетичних зварочних швів.
Не жалея этого шва, ребята.
Да, він, він, ну, людина старалася, але я думаю, що
Так он ходил, это какое-то послание. И вот считаются буквы, понимаешь?
тут, тут бачиш, що щось, щось, щось сказано.
Да, какой-то иероглиф. Так.
Ми її, мабуть, що виріжемо і здамо токарю, щоб він внутрішню поверхню пройшов під наружний діаметр цієї втулки. Щоб не з втулками мучитися і точити її з другої, з одної, з другої сторони, і думати, просяде вона чи не просяде, як бронза.
Угу.
А проточити цю втулку, цю основу осі, можна так сказати, і варити її вже виставивши рівненько маятник по формі. От сьогодні в мене настрій і бажання цим зайнятися.
Так, дякую за увагу, Назар Петрович. ИЖ триста девяносто девять. Начинаем проект.
Стартує.
Стартует, да. Спасибо. До свидания.